Всім привіт! чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні уходить на відправочку насос Pedrollo J C R M два A. Дана моделька має корпус нержавієчку. Іде от такі, друзі, упаковочні коробочки. Повторюю, виробник Італія. Хочу ще показати. От. Защитний кожух. Зверніть увагу, ніякими болтами, вінтами не прикручується. А він йде от на таких от защолочках. Щоб ви, друзі, не нарвались на підробочку. Показую отак, як вид знизу. З цієї сторони, друзі. Так, гарантійний талончик. Так от виглядає, друзі. І ще раз от маркировочка, отак на коробочки. Кого, друзі, цікавлять надійні насоси від італійського виробника Pedrollo, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь, друзі, одинакова. Ми ж при можливості завжди, повторюю, йдемо на зустріч. Так що телефонуйте на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або телефонуйте, домовляйтесь про ціну. Всім нам мирного неба. До гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.